Мав передати автомобіль військовим, натомість користувався ним сам. Поліцейські затримали псевдоволонтера. У Вінниці погасили марку «Тримаємо небо України». Шкарпетки для оборонців в'яжуть відвідувачі будинку дитячої творчості Калинівської громади. Мільйон доларів США для головнокомандуючого українського війська генерала Валерія Залужного заповів уродженець Вінниці Григорій Степанець. Про це повідомили журналісти «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на родину Степанців. Спадок Валерій Залужний перерахував на потреби армії. Григорій Степанець народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Вінниці. Його батько воював у Другій світовій, загинув у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Після закінчення школи Григорій навчався в Москві, вивчав фізику та математику. Працюючи в геофізичному науково-дослідному інституті в Москві, підписав листа на підтримку дисидентів і невдовзі був звільнений за сфальшованим приводом. Пізніше його переслідувало ка де бе. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року приїхав до Сполучених Штатів Америки і почав працювати в Microsoft у Редмонді, штат Вашингтон, розробником програмного забезпечення. Григорій Степанець помер двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Мав передати автомобіль військовим, натомість користувався ним сам. До двох років позбавлення волі загрожує вінничанину, якого підозрюють у привласненні допомоги для армії. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. У соцмережі чоловік збирав гроші на захисне спорядження та пальне для оборонців. Отримавши його від громадської організації, збір не закрив. На псевдоволонтера у поліцію заявили представники громадських організацій. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили документи з ознаками підроблення, медикаменти, турнікети, павербанки, бронежилети, зброю та набої. За словами Маєвської, чоловіка поки не затримано, йому оголосили про підозру, запобіжний захід оберуть протягом доби.
До поліції Вінниччини надійшло декілька заяв від представників громадських та благодійних організацій з приводу незаконної діяльності чоловіка, який видавав себе за волонтера. За такий злочин передбачено покарання у вигляді до двох років обмеження волі. У ході проведення всіх необхідних слідчих дій зловмиснику буде надана остаточна правова кваліфікація.
Суспільне намагається встановити контакт з фігурантом чи його адвокатом для висловлення своєї позиції.
У Вінниці відбулося спецпогашення марки «Тримаємо небо України».
Захід проходив у туристичному хабі міста за участі командування повітряних сил Збройних сил України та Вінницької дирекції Укрпошти. Випустили марку за ініціативи Офісу туризму Вінниці. Це вже четверта ексклюзивна марка міста і друга, яку присвячують захисникам неба. В основі композиції рівносторонній хрест із розбіжними сторонами, в центрі якого у круглому медальйоні зображення знаку княжої держави Володимира Великого, а сам медальйон накладено на стилізовані зображення меча вістрям угору. Директор Вінницької дирекції «Укрпошта» Володимир Шаловінський говорить, наклад марки обмежать, аби зберегти її ексклюзивність.
Вони повинні мати ексклюзивне значення і повинні бути як раритет і мати не тільки ціну грошову оцінку, а ще й ту, до чого вона присвячена, саме до подій.
Придбати марку «Тримаємо небо України» можна в туристичному хабі Вінниці та на сторінці «Візит Вінниця» у Фейсбуці. Вартість сто гривень. Також можна придбати марочний блок і конверт із підписами учасників спецпогашення. Для цього необхідно взяти участь в благодійному аукціоні, який стартував на сторінці «Візит Вінниця». Гроші спрямують на потреби захисників.
Потреб дуже багато на сьогодні в армії. Бачите, що вся країна збирає, різні фонди збирають. Це не лише має бути якесь озброєння, це є ті ж самі генератори, то засоби зв'язку ті ж самі. Це все потрібно, інтернет.
Аукціон у соцмережі триватиме до дванадцятої години двадцять сьомого січня. Наталя Колодій, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Голубці для українських захисників крутять господині Тиврова, серед них і Олена Білостенна.
Готуємо зажарку до них, заправляємо також жиром, томатна паста, заправляємо, ставимо на плиту, ми на плиті тушимо, потім вони остигають до певної температури і формуємо їх в маленькі відеречка п'ятилітрові, відправляємо нашим захисникам. Вони вже готові до вживання, вони тільки там розігрівають, на чому їм приходиться.
Окрім голубців, захисникам передають і вареники, ліплять із сиром, картоплею та капустою, розповідає Таїса Бондар. У жінки на війні син, тож, каже, готує і для нього, і для його побратимів.
Мій син зараз захищає Україну, теж з двадцять п'ятого числа. І я вирішила бути поряд з ним. Йдемо до перемоги. Разом.
Вареники ліплять, варять, опісля охолоджують, складають у пластикові відерця та передають волонтерам.
Щоб вони не злипалися, то ми робимо на олійки, робимо зажарку і в відеречка складаємо, такі п'ятилітрові відеречка, і їдуть вони туди до наших хлопців.
Пані Наталя зі Шпикова на цій волонтерській кухні відповідає за налисники. Їх, каже, готують навіть коли немає електроенергії, тоді використовують піч.
Спасає наші пічки, наших бабушок, дідушок, наші пічки.
Які заготовляються на дрова, запалюємо. І такі плити, і дуже хорошо на них жарити, немає світла, ми пристосовуємося.
Виготовляють жінки й імбирне варення. Його, розповідає Олена Березняк, оборонці просять для підвищення імунітету.
Розтоплюємо мед на паровій бані чуть-чуть, не, щоб не дати йому, щоб він не втратив своїх якостей. А, паримо лімони, ріжемо, витягаємо кісточки, мелимо на м'ясорубці. В зв'язку з тим, що немає світла, то довелось достати стареньку. Е, імбір обираємо, ріжемо теж на мілесенькі кусочки і теж перемелюємо.
Збираються господині вдома у волонтерки Ірини Сороки. Жінка розповідає, готують для оборонців із березня дві тисячі двадцять другого.
Вареників я вам не можу навіть сказати, скільки ми їх вже наліпили, це вже більше десяти тисяч, це вже точно з першого дня війни. Голубців то вже зо шість тисяч, це гарантія. Налісників ми, наприклад, оце почали возити їм чотири-п'ять місяців, коли похолодало, бо коли було тепло, вони не дуже їх строняли. То це вже теж десь до чотири-п'ять тисяч ми їм вже завезли. Хлопці наші виходять вечором тільки на зв'язок. І кожен вечір з одинадцятої години до двох ночі я спілкуюся з кожним із них.
Сьогодні у Тиврові приготували тисячу вареників, триста голубців, понад двісті налисників та двадцять банок варення з імбиру. Їх повезуть військовим, які захищають Україну у Дніпрі. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне, Новини Вінниччина.
Жителька Калинівської громади Оксана Дячина в'яже шкарпетки. Разом з іншими жінками у місцевому будинку дитячої творчості, каже, збираються не вперше. Долучитись до акції «Зігрій захисника» запропонувала директорка закладу Олена Мусієнко.
Ми запросили всіх наших колег, педагогів. Половину з них вміють в'язати, половину не вміють. Запросили ще всіх бажаючих. Було не, не так багато, але знайомих підключили, друзів, сусідів, кумів.
Оксана Дячина розповідає, вже зв'язала п'ятнадцять пар шкарпеток і прийшла ще. Каже, у такий спосіб хоче допомогти оборонцям дати відчути, що і тут про них пам'ятають і турбуються.
Я думаю, що так повинні всі робити. Ну, війна не для одної людини і не для солдатів, для нас всіх. Як люди кажуть, може, в кого є там хтось, то ті будуть переживати. Ні, в мене нікого нема. Є двоюродні, які воюють, але я ж вважаю, що це кожен повинен.
Допомагає жінка не лише тут, плете сітки і в'яже шкарпетки вдома, а ще ходить до місцевого волонтерського центру.
Я, крім носків, в'яжу ще сітки хлопцям, в'яжу їх вдома. Зв'язала шість великих таких, і шість на вісім, і три на сім. Ну, Великі, кікімори в'яжу, нашоломники.
В'яжуть шкарпетки хто спицями, хто гачком, розміри від сорокового до сорок сьомого. Хто не вміє, розпускає вживані речі на нитки. Долучаються і діти.
Дуже багато що листівочки діти малюють, адже наш будинок творчості, у нас гурточки, і ми постійно або малюємо якісь листівочки, до кожного свята стараємося якісь подаруночки, якісь обереги передати нашим військовим.
Цього разу для оборонців у будинку дитячої творчості нав'язали та передали кілька коробок шкарпеток. І планують це робити й надалі, каже директорка. Принаймні, ниток мають щонайменше на кілька десятків пар шкарпеток. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Дипломи за відвагу трьом працівникам сервісного центру Ем Ве Ес номер шістдесят п'ять сорок один вручає директор автошколи. двадцятого січня Іван Філіп, Віталій Зотов та Олександр Карамалак вивели з палаючого приміщення автошколи двох чоловіків і жінку. Загорання сталося на третьому поверсі автошколи. Його, каже Роман Смішний, здавали в оренду. Попередньо вогонь спалахнув в одній із кімнат площею сімдесят квадратних метрів.
В тому приміщенні був орендатор, який займався моделюванням, робив квадрокоптери, літальні апарати. І щось, видно, пішло не так. І виникла пожежа.
Загалом було евакуйовано п'ять чоловік, врятовано три людини. Двох жінок довелося знімати з третього поверху за допомогою автодрабини.
Іван Філіп розповідає, того дня приймали іспити із водіння на території автошколи. Тож, коли побачили з вікон густий дим, кинулися на допомогу. Суспільному показує відео, яке зняли очевидці ще до приїзду рятувальників.
Прийняли рішення піднятися наверх, подивитися, чи не залишились ще тут люди. Піднялись наверх, тут вже була така задимленість, що неможливо було дихати.
Адреналин був і чувство відповідальності. Іван Іванович у нас зняв світер, я взяв тряпку, яка лежала на стулі, ну так і прийшлося. Що бачили, то і брали. Дим був дуже єдкий та взагалі пробігали метрів п'ятнадцять-десять, розвертались, да не було видно навіть виходу. Фонарика, ну, на розстоянні одного метра.
Ми коли піднялись на третій поверх, ми втрьох почали гукати людей, ми голосно про це кричали і почули ми вже з класу безпосередньо учбового, коли жінка кричала нам.
Усі троє рятувальників – переселенці з Херсонщини. У Вінниці працюють і проживають із серпня. Після побаченого у рідному місті, кажуть, не злякалися і не розгубилися.
Просто вчинили так, як повинен зробити кожен, кожен наш громадянин, тобто не залишати одне одного в біді.
Про те, що їхні працівники – герої, керівництво сервісного центру дізналося на наступний день. На електронну адресу відомства прийшов лист подяки від врятованих, каже начальник сервісного центру Геннадій Булай.
Всі були дуже вражені їхньою сором'язливістю та небажанням Афішувати події. Пишаємося нашими працівниками, героями, які не тільки професійно виконують свої справи, але ще проявили мужність, проявили силу характеру та людяність у необхідний період. Ми хочемо їх відзначити за дану подію, тому що вони дійсно молодці.
Подяки чоловікам готують і обласні рятувальники. Зараз на місці пожежі працюють криміналісти і дослідно-випробувальна лабораторія. Розглядають кілька версій загорання. Їх поки не озвучують. У поліції справу розслідують як умисне знищення або пошкодження чужого майна. Чоловік, який орендував приміщення, де ймовірно спалахнула пожежа, нині у розшуку, каже речниця поліції області Заріна Маєвська. Зараз автошкола працює у звичному режимі. Через пошкодження електрощитової електроенергія подається з допомогою генератора. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Понад п'ятдесят експонатів часів О Ен Ер поповнили колекцію музею Вінниці. Фотокартки, посвідчення та інші документи належали українському дипломату Сергію Пащенку та його дружині Розалії Васер, розповів Суспільному директор музею Олександр Федоришин.
Це документи особистого характеру. Паспорти, довідки, посвідчення, університетські залікові книжки, дуже цінними є візитівки.
Ці артефакти колектив музею придбав за двадцять з половиною тисяч гривень у приватного колекціонера. Гроші на документи збирали у Фейсбуці. Необхідну суму вінничани задонатили за півтори години, каже Федоришин.
Ця пропозиція теж мала свою терміновість. І, порадившись з колегами, прийняли рішення про такий своєрідний музейний фандрейзинг.
Ці документи мають історичну цінність для Вінниці, адже місто тричі ставало столицею Української республіки в період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. І Пащенко з дружиною міг тут перебувати, розповідає Федоришин. Після опрацювання артефактів їх внесуть до фонду музею. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі дев'ятсот вісімнадцять прізвищ.